Вітаю, шановні клієнти! До вашої уваги наш суперкомплект від Topsmart. Це смарт-приставка X дев'яносто вісім S п'ятсот чотири тридцять два пам'яті та Аеропульт джі десять ес. Розглянемо комплектацію. Сюди входить блок живлення, ю ес бі кабель до цього блоку, виносний ейч ді ем ай та виносний і ка датчик. І також стандартний пульт ми залишаємо в комплекті, але додаємо наш фірменний аеропульт, який має мікрофон, мишку та працює за допомогою передавача, не потребує прямої видимості. Також ми встановили сюди вже, е, більш сучасний Android T V, який краще виглядає на екрані великого телевізора, має великі значки, е, також має дуже зручний, е, голосовий пошук по всім додаткам та досить достойну картинку, як за свої гроші. Аеропульт працює дуже просто. Вмикається за допомогою кнопки і простим рухом руки, е, ми можемо керувати курсором. Це дуже зручно в різних додатках, які заточені, там, наприклад, там, телефон чи планшет. Переходьте на topsmart крапка com крапка ua, щоб побачити всі характеристики.